Уже завершилася підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання. Усі абітурієнти отримали запрошення перепустки на тестування. У випадку, якщо запрошення не надійшло на поштову адресу, його можна роздрукувати із персональної сторінки на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Організатори наголошують, головне взяти із собою у пункт тестування необхідні документи.
Для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні в пункт тестування потрібно з собою мати документ, що засвідчує особу, паспорт чи свідоцтво про народження, запрошення і сертифікат Українського центру оцінювання якості освіти. Оці три документи є важливі, обов'язкові, і без двох з них, а саме документа, що засвідчує особу, і сертифіката, абітурієнт до пункту тестування буде не допущений.
Із собою на тестування потрібно взяти кілька ручок, але обов'язково насиченого чорного кольору. Дозволено взяти також прозору пляшку з водою. Користуватися мобільним телефоном чи іншими засобами зв'язку заборонено. У кожному класі виділять окреме місце для особистих речей. Триватиме тестування з іноземних мов 2 години. Спроба списати чи підглянути може закінчитися для абітурієнта дискваліфікацією.
Буде закрита форма і відкрита форма тестових завдань. Тому важливо, щоб максимально написати все, і закриті тести, з ними попрацювати, і творчу, так звану творчу роботу. Тому бланків буде два. І всі ці бланки, і А, і Б, повинні бути здані відповідно інструкторам для того, щоб їх далі переадресувати в пункт перевірки. Де буде перевірятися англійська мова для абітурієнтів нашої області, ми не знаємо. Ну, власне, це і не так важливо. Головне, щоб перевірка була якісною і своєчасною.
Розпочнеться тестування з іноземних мов 3 червня об 11 годині. З'явитися у пункт тестування потрібно не пізніше, як за 10 хвилин до 11-ї. Наступними знання перевірятимуть з української мови і літератури. Цей тест писатимуть 2 дні – 5 і 6 червня.